7 година 32 хвилини у Києві. Про все найголовніше наживо. Росіяни вночі атакували Харків, запустили 25, дронів типу «Шахед». Про це пише міський голова Ігор Терехов. Усі влучання були у Немишлянському районі міста. Даних про постраждалих не надходило. Росіяни Полтавську область окупували дронами. ДСНС інформує про влучання по об'єктах цивільної інфраструктури. Пожежі виникли в адміністративних будівлях, пошкоджено житловий будинок і господарчу споруду. У місті зникло світло в різних районах після масованої атаки. В ОВА додають, що постраждав також рухомий склад залізниці. Вранці Сумську громаду атакували дрони. Вони поцілили в об'єкт цивільної інфраструктури у Зарічному районі міста. Про це пише ОВА. Є пошкодження у житловому секторі. Попередньо без постраждалих, ну а частина міста без світла. Україна на зиму збільшує кількість енергообладнання. Про це заявив президент за підсумками засідання Ставки. Перед холодним сезоном Україна також збільшує запаси газу. Ця підготовка здійснюється з підвищенням ризику масованих російських атак на українську енергетику. Зеленський також зазначив, що військове командування доповідало про посилення систем протиповітряної оборони та додаткові заходи для захисту енергооб'єктів і громад. Також іноземні держави зголосилися підтримати українську енергетику. Давайте послухаємо президента детальніше.
Вже є готовність прем'єра Нідерландів допомагати, підтримувати нас. Сьогодні я з ним про це говорив. Також є готовність Норвегії. Дуже дякую партнерам. МЗС України збере послів держав, які можуть допомогти не тільки нашій стійкості, а й собі фактично, якщо відповідні країни перекриють відверто ганебні схеми постачання в Росію критичних компонентів для виробництва ракет і дронів.
Також президент повідомив, що Сполучені Штати розблокували можливість закупівлі систем «Patriot» для України, але реалізація залежить виключно від фінансування за програмою PURL. Нідерланди, Німеччина, Канада, Швеція, Данія та Норвегія – це головні країни, які дали гроші на цю програму, за якою Україна купує дефіцитне озброєння, яке є тільки в Сполучених Штатах. Зараз Київ почав говорити з цими країнами щодо другого етапу їхніх внесків, тому що інші країни не поспішають надавати допомогу на закупівлю. Трамп заявив, що майже ухвалив рішення щодо постачання Україні ракет «Tomahawk». Водночас президент США зазначив, що перед остаточним рішенням хотів би дізнатися, для чого саме ці ракети будуть використані. Про це глава Білого дому сказав журналістам в овальному кабінеті. Сили безпілотних систем уразили російську станцію РЕБ «Житель». Відео атаки показали сили безпілотних систем ЗСУ. Йдеться про станцію постановки радіоперешкод, яка була розташована на Луганщині. Це вкрай рідкісна і дороговартісна ціль, так кажуть наші військові. З початку повномасштабного вторгнення візуально підтверджено знищено всього 23 таких ворожих системи.
Новий рекорд. Дрони вразили нафтопереробний завод у Тюмені. Це приблизно за 2000 кілометрів від українського кордону. Кадри з пожежею на Антипинському НПЗ публікують очевидці. Місцеві повідомили про два вибухи. Тим часом стало відомо, що атака дронів зупинила роботу найпродуктивнішої установки нафтопереробного заводу «Киріші Нафтооргсинтез» у Ленінградській області Росії. Про це повідомляє Reuters. Установка має потужність 160 тисяч барелів на день. Очікується, що її відновлення займе близько місяця. 4 жовтня сили оборони вже втретє за рік атакували цей російський НПЗ. Наразі НПЗ працюватиме не більш ніж на 70% потужностей. В Єгипті стартували мирні переговори між Ізраїлем та Хамасом і обговорюють там мирний план Трампа. За даними Reuters, перший раунд завершився у позитивній атмосфері. Про це агентство розповів один із представників палестинської сторони. 20-пунктовий мирний план Трампа передбачає серед іншого звільнення ізраїльських заручників, утримуваних Хамас, і поступовий вивід ізраїльської армії з палестинських територій. Ізраїль, у свою чергу, повинен звільнити 250 палестинських ув'язнених, засуджених до довічного ув'язнення. Сьогодні переговори продовжаться. 7 жовтня друга річниця нападу Хамас на Ізраїль. Ізраїльтяни відвідують меморіал на місці, де бойовики убили понад 370 людей та захопили десятки заручників на музичному фестивалі «Нова». 2 доби на фінальні переговори для виходу з кризи дав президент Франції прем'єр України, який подав у відставку. Еммануель Макрон доручив прем'єру Себастьяну Лекорню до завтрашнього вечора провести переговори з політичними партіями, щоб узгодити платформу для дій і стабільності в країні. Наразі не зрозуміло, що саме буде робити Лекорню, проте Конституція Франції дозволяє Макрону призначити його прем'єром знову, якщо той саме, власне, з цього і бажає так само. А Себастьян Лекорню очолював уряд Франції менш ніж місяць. Причиною відставки стала широка критика, з якою він зіштовхнувся під час формування нового складу уряду. Опозиція дорікала за те, що ключові посади в новому уряді зайняли прихильники Макрона та міністри з попереднього уряду. Соціологічне опитування показало, що більшість французів винним у нинішній політичній кризі вважають президента Макрона. Перші загиблі є серед застряглих туристів на Евересті, які застрягли там через негоду. Про це повідомляють китайські медіа. Ну, тим часом стало відомо, що вдалося встановити зв'язок з частиною з них. І ще 350 евакуювали в безпечніші місця. Негода застала групу мандрівників на висоті в понад 5 тисяч метрів. Частина змогла спуститися до перевалкового базового табору. Частина опинилася в пастці на стежках, які засипало снігом. Сильний вітер та заметіль пошкодили намети. Люди, що встигли врятуватися, кажуть, що снігу було до 2 метрів. До району негайно вирушили сотні рятувальників, долучилися і місцеві жителі. Однак спецоперація триває вкрай складних погодних умовах, які погіршують низькі температури та нестійкий зв'язок. Місцева влада вже закрила доступ до Евересту і порадила нашим туристам відкласти подорожі. На цьому все. Йдемо далі на життя. Це «Сніданок».
Так, ну що, традиційно рухаємося до прогнозу погоди. Саша Ковальов у нас красиво сьогодні на фоні вуличних ліхтарів вмикається. І начебто ніч, але вже розуміємо, що ранок. І так не хочеться оцього такого, знаєш, відчуття холодів, темної ночі і зими. Але, слухай, але та, звикаємо.
Не хочеться, а треба, Неля. Треба.
Сань, привіт тобі.
Саша?
Доброго ранку, колеги. Не хочеться, але ну куди ми дінемось, друзі? Проходили це вже дуже багато разів. І ранок в столиці починаємо з плюс 9 градусів. Не найгірший варіант, я вам скажу. Доволі комфортно, як для осені на вулиці. Зараз хмарна погода. І синоптики кажуть, що от вже від ранку в багатьох містах України накрапає дощ. І сьогодні, от, до слова, дощитиме і на півдні країни. Там кажуть, що затримається... Перепрошую, там затримується циклон, і, власне, от з усіма своїми атмосферними фронтами про це попереджала і Наталка Діденко, синоптикиня, напередодні. Тож зважайте на це. Ну, а детальніше далі по регіонах, де яку погоду чекати, які температурні показники на нас сьогодні чекають, розкажу. І почнемо зі сходу країни. Сьогодні у Луганську та Харкові плюс 19, плюс 21 градуси. У Донецьку очікується плюс 20, 22. Вдень хмарна погода і трохи дощитиме. На півдні країни температура повітря коливатиметься від 15 до 16 градусів. У Херсоні, Запоріжжі та Криму 18-20. Вдень очікуються невеликі опади. На заході країни сьогодні плюс 13, плюс 14 градусів. День хмарна погода і там також сьогодні можуть бути опади невеликі. На півночі країни у Чернігові та Сумах очікується плюс 13, плюс 15 градусів. У Житомирі буде трохи прохолодніше, там температурний максимум становитиме в день плюс 14 градусів, день хмарна погода і є ймовірність опадів. У центрі країни температура повітря коливатиметься від плюс 14 до плюс 15 градусів, день хмарно з проясненнями і можуть бути незначні дощі. І у столиці стовпчики термометрів максимально сьогодні піднімуться до плюс 15 градусів. Температурний мінімум в день становитиме плюс 13. Очікується хмарна з проясненнями погода і невеликий дощ. Щодо температурних рекордів цього дня, то от найтепліше 7 жовтня було 1966 року. Тоді у Києві зафіксували плюс 26 градусів, а от найпрохолодніше було 1939-го, тоді на термометрах було мінус 4. Ну і наостанок традиційно згадаю про прикмети, буквально дві з них, які пов'язують з сьогоднішнім днем. Приміром, наші пращури вірили, якщо сьогодні вранці сильний туман і рясна роса, то зима буде сніжною і холодною. А якщо сьогодні буде хмарний день, це нібито до теплої осені. Ну, така ситуація з погодою, колеги.
Ну, непогано, непогано, Саш, приймаємо.
Нам подобається.
Приймаємо. Ти знаєш, як в старому анекдоті, добра інформація беремо, погана, робимо вигляд, що не чуємо. От, тому тут беремо. Беремо. Саш, спасибі.
Все, Сань, дякуємо.
Саша Ковальов.
До наступного включення.